Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Зараз ми знаходимося на борту круїзного лайнера Carnival Paradise, поки що ще в порту Тампи. Ми пливемо в круїз в Мексику. Круїз на 4 дня, сьогодні четвер, а назад ми вернемося десь о 8 ранку понеділка. Ось Оля така гарна. І ми вже зайшли в нашу stateroom, в кімнату, кинули там всі наші речі. І йдемо зараз гуляти, десь перекусимо. Зараз десь друга година. Почекай, я тут дозніму. Зараз десь друга година. А круїз з порту відправляється о 4-й, але в 3:30 ще у нас тут такий, техніка безпеки. О, забув цю фразу. Ось. Ще сьогодні у нас техніка безпеки і все, і в 4 відправляємось. Так що поки що ми гуляємо, йдемо щось поїмо. Ось вона поки що ще Тампа. Мабуть, люди ще там заходять. Ну, там видно по тому мостику, ще поки що йдуть люди. Вон йдуть. А ми вже, мабуть, з годину на кораблі. А ось тут можна зловити сіль морську. Зараз багато різних ресторанів відкрито, і монгольська, і американська, і італійська. Ну, це так, це не ресторани, це так, зайти перекусити, ніби як фастфуд. А ось там стоїть військовий корабель. Колись він був дійсно військовим кораблем, зараз це музей. Ми там були колись. Здається, навіть відео є. А це акваріум тамповський. Взяли в ресторані собі поїсти. Я неправильно сказав, не фастфуд, а шведський стіл. О. Там от їжа вже лежить, і просто можна підходити, вибирати, хто що хоче. Ось ми в італійський ресторан підійшли, набрали тут он всякі ці макарони, баклажан з якимось м'ясом. Ось іще раз. Там Тампа. Ну і там Тампа, тільки там така промислова зона, там в основному склади різні. От. А з цієї сторони даунтаун і офіси, житлові будинки. Вон там Marriott видніється, цей готель. А оцей American Victory корабель військовий. Пушка на нас дивиться. А оця ще частина корабля, це Serenity називається. Це сюди дітей не пускають. Це єдина така частина корабля, де дорослі можуть відпочити без дітей. От, що діти не будуть ніде бігати тут. Тут такий спокій. От. Ну, ми поки що перекушуємо. До речі, о, шериф пливе. Он, оце човник, це шериф.
Це така нова штукенція, якої раніше не було на кораблях. Можна розливне пиво брати. На, чи, ну, ти своєї тоді бери. Давай візьмемо спочатку один. Попробуємо. <clears throat> Наша кредитна картка. Покажи, до речі, цю. О, це наша картка на кораблі. Це і від каюти ключ, і кредитна картка наша причеплена сюди.
This beer under a top.
І тому що алкоголь платний. От. Але ти, Оля, капець. Хто так пиво наливає? А?
4 секунди в нас.
Ну, 4. То що все рівно гроші знялося. Все.
А пива не дало. Все.
Ну хто ж так наливає? $3 потратила, пів стакана піни налила. Ходимо по лайнеру спереду, ззаду і все думаємо, куди вчепити GoPro для того, щоб знімати таймлапси, коли ми вже будемо з порту відпливати. Якщо вчепимо на ніс, що було б логічно, пливти вперед і на носі GoPro мати. Але ми от пливти будемо туди, і по суті там нічого не буде видно, крім води. Єдине місце цікаве, яке буде видно, якщо на носі вчепити, це Sunshine Skyway Bridge, міст. А якщо вчепити ззаду, то буде якраз видно Тампу, бо ми спиною до нього, ну, від Тампи будемо пливти і буде Тампу видно. От ходимо, ламаємо голову. Чи може взагалі отак вчепити, щоб круїз було видно, а получиться Тампа на фоні останеться за цим, за хвостом.
Good afternoon, ladies and gentlemen. May I have your attention, please? This is Captain Nicola Iaccarino speaking from the Navigational Bridge. Welcome on board the beautiful Carnival Paradise.
Пройшли ми вже техніку безпеки і все-таки вирішили, що таймлапси будемо записувати позаду корабля, так, щоб Тампу було видно. І ось ми вже прийшли, сіли отут. Це вже хвіст корабля. Лайнера. То будете мене виправляти, казати, що це не корабель, а лайнер. І от зараз десь на одну із цих железяк причеплю камеру і будемо знімати таймлапси. От люди готовляться ще.
Мороженку не хочеш?
Мороженко, сходи візьми.
Тобі яку шоколадну чи білу?
Білу. Дякую. Вся їжа входить в вартість круїзу. Алкоголь коштує додаткові гроші. Але про це ми ще поговоримо пізніше, про вартість і про ціни. Познімали ми трохи відео, не відео, а таймлапси. От як ми виходили з порту, і там Тампа вже позаду осталась.
А зараз вирішили пройти ще на ніс корабля і познімати там таймлапси, бо ми скоро будемо наближатися до нашого тамповського відомого Sunshine Skyway. Прийшли ми вже на ніс корабля, на ніс лайнера. Ось. Хайвеєм пливемо, зараз будемо повертати і проходити прямо під Sunshine Skyway Bridge, так він називається. Трошки сонце, може, тут буде заважати мені таймлапси зробити, ну але чіпляю зараз я сюди знову камеру. Ну, у нас, до речі, дельфіни проважають, ми ще не бачили, вони тут перед нами плавали. Ну, ще поки що Тампа Бей. Тобто 2 години ми вже як вийшли з порту, але ще ми пливемо по Тампі Бей. І от тільки після того, як ми під мостом пропливемо, тільки тоді ми вже будемо офіційно в Мексиканській затоці. А ще кругом нас ось військовий... А ні, це, мабуть, не військовий. Літав військовий літак навколо нас чогось, крутився. Ні, це не військовий, це пасажирський. Ти можеш що скажи? Передай привіт Україні.
Ой, так холодно зараз.
Холодно. Да, у нас тепло.
Мама казала сьогодні, що холодно.
Так, вискочив дельфін і бризнув піною чи водою.
To do this by myself because there's a lot of
Проважають нас досі дельфіни, і ось ми вже підпливаємо до моста. Дуже довго часу це займає. Скільки, Оля, зараз годин?
But the one thing Gus said to me yesterday, me
Можеш глянути на часи?
7 без
Уже 7
and Darren
10.
вечора, а в 4 години ми вирушили з порту.
were having lunch. He's like, all right, we'll put it all together.
І це 3 години займає в лайнера просто, щоб вийти
We'll present it to the SMO. Those guys don't want it. I want it.
Відкриту
Like,
в цей.
воду.
we figure out how to make the money work, we can do it.
Ну да, вже вийти за межі Тампа-Бей.
But there's a couple things I'd have to do that I don't think I'd be necessarily proud of in most circumstances, but I'd do it anyway.
Ну, але це тому, що тут обмеження швидкості. От, получається, зараз як ми вийдемо вже в відкриту воду, там ще, мабуть, трошки, мабуть, якихось там милю дві ще все-таки буде обмеження швидкості.
I mean, I'd fly to Slovakia and say, okay, I'm leaving.
Але далі він трошки прибавить оборотів і будемо вже швидше пливти.
If Vlad were more competent than Vlad is, then I would have a problem with that.
От. Ну, а ми скоро вже йдемо на вечерю, а вас занесемо в каюту, будете там лежати.
I don't think Vlad's leading them in a direction that's going to benefit their lives.
Тобто, я маю на увазі камеру лишимо в каюті, не будемо вже з собою брати.
And I think that if you were to do that,
От така красота. Просто в міліметрах. Там, здається, 1 чи 2 метри запасу є між круїзним лайнером, який може тут пропливати, і мостом. Того в Тампі не так багато круїзних лайнерів, бо якщо він більший був би, то він би вже не вийшов з порту.